Мій добрий святий Миколай, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, війна хай скоріше мине. Прошу щиро Миколая, хай про кожного згадає, хай від кожного солдата поверне живим у хату.
Ми хочемо цього року подарунків, ми хочемо мир і щастя.
Дай сили і витримки нашим захисникам.
Щоб були всі здорові там, де війна.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопах холодних неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Святий Миколаю, так хочеться миру, єдине бажання, щоб зникли ракети, шахеди та тривоги, щоб воїни всі повернулись до хати. У нічку святкову потішно з дивами.
Святий Миколаю, тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, долі і щастя моїй родині та всій Україні.
Кожен день звучить тривога і молитва йде до Бога. Святий Миколай, забери від нас зло, щоб війни в нас не було. Святий Миколаю, я в тебе миру благаю. Просимо, бережи наших захисників.
Гинуть маленькі дітки в Україні, умирають донечки, сини, а поранені до неба кличуть. Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я.
Хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.
Вітаємо! Повертайтеся живими з перемогою. Дякуємо. Вітаємо з Днем захисника України.